Того дня відбулася і урочиста сесія Бурштинської міської ради. Про це дивіться далі.
В день святкування 457-ї річниці заснування міста Бурштин відбулася урочиста сесія Бурштинської міської ради. Окрім депутатів були запрошені селищні та міські голови попередніх каденцій, депутати Галицької районної ради та Івано-Франківської обласної ради, а також гості, партнери міста, представники ПАТ «Західенерго» та компанії «ДТЕК», мер сусіднього міста Рогатин, представник облдержадміністрації, представник спільноти «Соціально відповідальний бізнес» та інші. Цього дня особливим було прочитання молитви. До цього запросили священнослужителів міста, які у спільній молитві благословили народних обранців до доброї і плідної праці, окропили усіх освяченою водою.
Аби ви здорові, щасливі були, Бог хоронив від всякого зла всіх.
Після молитви до постаменту Великому Кобзареві відбулося покладання квітів. До речі, того дня вони просто вразили своєю пишністю. Зрештою, у день народження міста усе має бути найкраще. Хід сесії продовжила приємна процедура нагородження відзнаками та грамотами кращих людей міста, тих, що своєю щоденною працею змінюють бурштин і бурштинців на краще, формують сучасне обличчя міста. Серед таких людей Микола Коробань, Ярослав Олійник, Ігор Пенянський, Мирон Романів та інші. А також до такої нагороди була запрошена й сестра Марія Розп'яття, настоятельниця монастиря Воплоченого Слова у місті Бурштин. Сестри прийшли також із дарунком, і дуже особливим.
Хочу привітати всіх вас з Днем міста, але особливо вас, Петро Іванович, оскільки ви з вашою працею вже 10 місяців, скажімо, пишете нові сторінки в історії нашого міста, і маю велику радість передати вам уділене вам цієї п'ятниці, доставлене вчора в Україну, благословення від Папи Святішого Отця Бенедикта XVI. Тоді нехай разом із цим благословенням ви отримаєте не лише щедрі Божі ласки, але також ще більше наснаги, ще більше ентузіазму для того, щоб працювати, для того, щоб жити, <laughs> для того, щоб творити нові речі.
Дуже дякую. Дякую.
Того дня був цілий ряд виступів гостей міста, депутатів, представників районної влади. Міська рада підготувала для усіх гостей цікаві подарунки, які приємно нагадували про наше особливе місто.
Для всіх наших гостей запрошених ми підготували також подарунки, які би засвідчили нашу повагу до них і одночасно залишили добру і світлу пам'ять про наше свято. Я хочу, скажімо, репрезентувати вам цей пакунок.
Ну, по-перше, це є картина з дорогоцінного каменю, який ми найбільше цінимо з вами, напевно, дорожче від алмазів, і від золота, чи від там іншого дорогоцінного каміння. Це картини з бурштину. Кожному присутньому ми презентуємо такі картини, які будуть нагадувати нам їм про наше місто. Окрім того, вже існує давня українська традиція зустрічати наших гостей хлібом. Тож ми дякуємо Вищому професійному училищу за випечені хліби, прикрашені шоколадом, горіхами. І, напевно, одна з самих веселих моментів цього кошика – це горілка «Бурштинівка».
На завершення голова відзначив особливість та значимість міста, дав короткий аналіз роботи, яку він і його команда зробили протягом 10 місяців, де зазначив, що за цей період було зроблено для Бурштина значно більше, аніж зробила попередня влада за усі 5 попередніх років.